Вікторія Кохановська – добре відома особистість нашим журналістам, адже заявляти про свої погляди вона розпочала ще далеко до повномасштабного вторгнення. Жінка була частим спікером на телеекранах, переконуючи у своїх політичних поглядах інших. Свого часу під час виборчого процесу, так би мовити, активістка перешкоджала зйомкам і команді Першого Подільського й позиціонувала себе як чесну, справедливу особистість, неодноразово зачіпаючи норми законодавства та акцентуючи увагу на тому, що вона кваліфікований юрист.
В присутності всіх голова ТВК Кам'янець-Подільської районної виборчої комісії надавала мені вказівки, щоб я не везла і не виконувала її ж постанову комісії. Ми їдемо виконувати постанову, по якій в нас вимагали видати всю документацію по районі. Ми вчора проводили, там взагалі бардак, що робиться в тому сховищі.
І от в період війни Кохановську стали помічати у Києві. І не просто помічати. Там активістка на фоні лаври уже вкотре за декілька днів потрапляє у скандали, пов'язані з Українською православною церквою, так би мовити, Московського патріархату.
Я є правозахисник, я є юрист, я є парафіянка Української православної церкви. В нашій державі відбувається переслідування громадян України.
Тобто це пов'язано з церквою.
Це пов'язано за мої релігійні переконання. А я вірую і сповідувала, і буду сповідувати. Мене в православній вірі охрестили, мене і відспівають.
Ба більше, під час крайнього відео, на якому помітили Кохановську, та заявила про поділ України та ліквідацію чинної влади.
Українська православна церква – це є душа українського народу. Якщо ви хочете знати, що буде наступне, то я вам вже скажу. Буковина відійде від румунської церкви православної. Закарпаття відійде до Угорщини. А до Польщі відійде Львів, який там Тернопіль, Івано-Франківськ, Одеса. Тому що
Вікторія, вас почули.
З листопада 2022-го 38-річна Вікторія Кохановська перебуває у базі «Миротворець», де йдеться про те, що активістка підтримує руський мір й поширює кремлівську пропаганду, а також є організаторкою масових заходів, що висвітлюють інформацію в інтересах РПЦ. Окрім того, жінка є керівником навколоцерковної структури «Сестринство», що офіційно називають громадською організацією «Жіноча сила України».